Хто моє слово берегтиме, по вік не побачить смерти, каже Ісус. І тут юдеї зразу беруться за каміння його каменувати, каже, як ти таке говориш? Авраам хіба не беріг слово? І він умер? А чи пророки? Як ти так говориш, що по вік не зазнає смерти? Як так може бути? І, знаєте, Божа премудрість, вона була спрощена до людського сприйняття. Тобто, Господь Бог свою правду про те, як ми живемо, як ми переходимо до вічності, спростив до людського розуміння. Але ми бачимо, що навіть і не всі люди можуть розуміти складність того переходу і поняття смерти, і значення смерті в нашому житті. Значення смерті в нашому житті. Я часто люблю так собі пороздумувати, знаєте, над поняттям, як побудований світ і що в ньому є важно. І знаєте, основним елементом буття є жертва. Смерть. Але смерть не просто така собі бездарна, а жертва, яка має мету, смерть, яка має мету, і та смерть, яка має мету, це є жертва. Смерть, яка є як наслідок гріха, це не жертва, це втрата. І хочу з вами розібратися зараз, щоб ви собі зрозуміли намалювали таку картину і зрозуміли, як і заради чого. Існує життя. Життя існує через те, що заради того життя хтось себе приносить у жертву. Так побудований світ. Без жертви нема життя. Дивіться, починаючи від людини. Ми живемо, бо ми щось їмо. Різні тваринки, рослини, все, що там нам готують, всякі страви. Це є, що хтось себе приносить у жертву, щоб ми жили. Починаючи від фруктів, овочів, тваринок, все, що, все, що є, ми готуємо з того і їмо. Тепер беремо наш внутрішній світ, так? людина. Щоб людина жила. І серед оцих всяких небезпек, хвороб, інфекцій, в неї є імунна система. Як працює імунна система? Є такі, в крові є клітини крові, які називаються лейкоцити. Так? Це є Клітини, які виконують захисну функцію. Коли в організм попадає якась інфекція, імунна система її визначає і дає команду вперед. І лейкоцити бачать цю інфекцію, вони на неї нападають і разом з нею гинуть. Знаєте, коли є якась рана, вона починає гноїтися. Гній – це мертві лейкоцити. Які схопили інфекцію, не дали їй можливість шкодити в організмі, вбили її своєю жертвою, принесли себе в жертву. Получається, що в нашому організмі постійно відбувається жертвоприношення. І коли наступає таке собі лінивство для імунної системи або байдужість, імунна система перестає працювати. Або перемушується, людина починає хворіти. Тільки зменшується елемент жертви в організмі, людина починає хворіти. І коли ми бачимо, наприклад, от онкохворі, ще там щось інше, ракові клітини постійно в організмі народжуються, але імунна система їх визначає. Бачить, що це паразити, що вони є недобрі, ну це клітини мутанти, які вродилися ненормальні. І імунна система їх атакує і знищує. Якщо імунну систему послабити, вимучити організм або дати якісь установи, я не хочу, якби представте собі, що імунна система та як ви, я не хочу воювати. Я не хочу боротися, я не хочу жертву себе приносити. А що це я маю Найдругі другі роблять? Ці думки є дуже небезпечні, бо ми закладаємо їх у свою основу. І імунна система слухає, що ми кажемо. І вона так само починає, ну то я що я маю тоді напрягатися. І починає розслаблятися, починає лінуватися. І звідти і хвороби. Тому людина повинна себе настроювати на жертву зараді життя. Мама, тато дитина. Мама і тато це теж жертва, щоб дитина народилася. Це не просто статеві відносини, це жертва. Бо Тому що статеві відносини це ну, по часі, це не дуже так аж довго, але дитина народжується і це жертва. Тато і мама жертвують свій час, свій корст, свою увагу дитині. І іменно заради цієї жертви дитина живе. І ви вижили, будучи малими, за рахунок того, що хтось себе приносив у жертву. Мама, тато, дід, бабка, хтось там приносив себе в жертву, щоб коло вас посидіти, щоб вас нагодувати, щоб вам помити е, задній місце. Передіти, перебрати жертва ми кругом оточені жертвою. І Христос прийшов у цей світ, дав нам слово, яке має в собі життя, і приніс себе в жертву, якби доказуючи нам, що без жертви нема нічого. Нема нічого без жертви. Не мати страху перед смертю можемо лише тоді, коли будемо твердо переконані, якщо ми з Богом, то ніхто нас від Бога не зможе відобрати. Часом ми боїмося, бо нам недостатньо віри, недостатньо, ми знаємо про Бога. Тому каже Ісус Христос, хто Слово Моє берегтиме, буде мати життя в собі. Тому для того, хто не слухає Слово Боже, не береже його у собі, він себе наражає на небезпеку. В ньому всередині припиняється елемент жертви. Бо навіть коли ти йдеш до церкви, ти жертвуєш своїм часом, часом, який визначений для твого життя. Хтось їде в неділю на рибалку, хтось їде ще десь там шашлики жарити. Хто сиде до церкви, це також жертва. Жертва заради Бога, щоб почути Слово Боже, щоб мати життя в собі. І якщо це не будемо робити, втратимо надію на спасіння. І плюс до того, що спортимо собі внутрішній світ. скорше помремо, бо тому що якщо наша імунна система скорше розліниться, скорше зламається, ми скорше помремо. І коли Господь Бог каже, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Бо тому що має бути смиренність у нас. І коли ми маємо смиренність, це є здатність до другого кроку, до жертви. І коли ми говоримо про отих, е сьогодні ж у нас є. Представлення преподобного Теодозія і гумена монастиря Печерського і спільноти, і, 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 і спільноти спільного життя засновника він засновник, якби монастиря, так? іменно це є та спільнота, монашество, це ті, які приносять себе в жертву заради нас. За тих, які не хочуть молитися, вони за нас моляться. Щоб Бог сказати, Господи, от ці грішні не приносять ніяку тобі жертву, але Господи, подивися на монахів. Подивися, вони як ті лейкоцити, розумієте, в крові. Вони готові, лейкоцит жиє лише для того, щоб вмерти. Він жиє для того, як захисна система, розумієте? І вони здатні виходити із суди лише заради того, щоб знищити інфекцію. Так же само і монашество. І тому треба спошано відноситися до монашества, бо це ті, заради яких на світі лінивіша мають можливість жити. Ліниві мають можливість спастися. Байдужі мають можливість покаятися. Ті, що далекі від церкви, мають можливість прийти до Бога до спасіння. Користайте тим. Бо це все дякуючи монашеству. Бо якби не було монашества, я не знаю, скільки б Бог ще терпів цей світ, та світ мер би сам по собі. Бо як в організмі не працює імунна система, це називається синдром імунодефіциту. Все. Перша найменша хвороба і людина помирає. Бо імунна система не бореться, не працює, не захищає. Імунна система це так як армія для держави. Перший напад і заходи, хто хоче. Забирайте всіх в полон рабів, збирайте всіх, кого хочете, бо нема армії, нема кому захищати. Імунна система це те, що. Собою жертвує, щоб організм жив. Бачите, все побудовано навколо жертви. Цілий світ живе і існує через те, що один заради когось приносить себе в жертву. Тваринки себе приносять в жертву, щоб ми мали що їсти, рослини приносять себе в жертву, щоб мали що їсти. Багато рослин нам, є як лікарські, які нам дають можливість відновити. Все те, бо, тому що ми в собі втратили жертвенність, а рослинка ні. Рослинка нам передає в вот ту систему вот тих, набору всіх тих складників хімічних, які попадаючи в наш організм, вчать наш організм рухатися в тому напрямку, який він забув. Отак От працюють лікарські препарати. Вони просто вчуть в нас організм, що робити. І організм сам там потім включається. І вирівнює всю ту хворобу. Все в світі, що є, воно побудовано навколо жертви. І коли ми лінуємося, перше діло це є страшний гріх ліневство, бо ми своїй імунній системі даємо команду: розслабся, успокойся, Я ліневий, і ти будеш лінева. І потім дивишся, через 10 років лінування у тебе починають вилазити болячки. Спочатку у виді якихось там. Фурункулів, яких дерматологічних захворювань, який організм каже, в середині не все добре. Прищі, вискакують, що там щось там, щось гниє, десь щось рана, якась ніяк не загоїться. Це є перша команда, перша система. В середині щось не добре. Потім починають вилазити всякі менші хвороби: нирки, печінки, ті, що займаються первинними обробками, це фільтра, фільтрують там кров і так далі. І потім далі починаються проблеми з диханням. Потім ти починаєш змучуватися, тебе все вимучує. Чому? Бо тому що дихання не дає певну кількість кислороду, і печінки, нирки недостатньо, фільтрують усе, підшулково не виробляє відповідні ферменти, щоб розчіпляти їжу і так далі. І організм починає розслаблятися. І ти чуєш, у тебе все починає боліти. Що це стало? Лінивство. Слава Боже, лінувався слухати до церкви, лінувався ходити. Хтось попросив щось зробити, та, а всі ці наші а, б, від це, іди гать, мені тебе не треба. Та, ти ж тут не заведжуєш. От і всі ці штучки збираються, і потім вам ваші хвороби. Всі як на долоні. Слухайте слово Боже, яке має в собі життя вічне. Будете мати в собі слово Боже, зробите порядок в своїм організмі, а організм зробить порядок з вашими болячками. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!